Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Home. Сьогодні хочу показати знижки у відділі Home, але почну не з знижок, а ось такі подарункові набори, які я не показувала. Дивіться, тут чашка красиво виглядає, так розмальована. І носочки. От ціна за ці дві одиниці двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий подарунковий набір. Далі ще я вам показувала, ось такі є, е, як гноми, тільки там вони були в бежевому кольорі, як в іншому кольорі, де я робила огляд. Тут вони червоні. Такий гном, дякую, що мені написали, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую, що мені написали, що його треба вдягати на пляшку з шампанським. От саме такого гнома вдягаєте, як святково виглядає стіл. Ще із новенького зразу покажу, прийшли такі санти, їх не було, глянь, такий красивий. Взагалі по-новому виглядає, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Він іде, ну, розклада-, ну, ніжки в нього роздвигаються туди наверх, і він може бути в висоту аж сто п'ять сантиметрів, тридцять, від тридцяти шести до ста п'яти, якщо його так втягнути. Ну, я не буду це робити. Ще ось така прикраса прийшла, хо написано, і тут ялинкова іграшка. Це те, що новеньке, швиденько вам показую, просто сто сорок дев'ять і піду показувати знижки. Далі, ось оце, це у нас просто, ну не знаю, там, я думала, це скарбничка, просто як прикраса, получається також Санта з подарунком за двісті шістдесят дев'ять гривень, скульптурка. Гарно виглядає, до речі, ось цей Санта. І ще такий маленький Санта, от я, десь він начебто був в самому початку, коли все привозили, потім я його не бачила. двісті дев'ятнадцять, ціна двадцять вісім сантиметрів в висоту. Ще подарункові набори, бачите, які є. Ось така чашка красива з оленем і також обруч з прикрасами. Оце сет із двох одиниць. Де його ціна, я не бачу. Так, двісті тридцять дев'ять гривень. Ще ось такі набори є по сто дев'ятнадцять гривень з резиночками. Тут чашки зі стітчем і з написами, і носочки в колір. Є також ось тут, як в синьому кольорі. Далі є ось стіч такий. А, ще як цукерочка. Ну, трубочка з цукерочкою сюди входить двісті шістдесят дев'ять. Набір із трьох одиниць. Подарункові набори йдуть за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така іграшка. шість плюс років, Toys. Тут двісті одинадцять штучок оцих, ну, конструктора. Книжки почну показувати з постільної білизни. триста вісімдесят дев'ять ціна, сто відсотків котон.
Так, це у нас сто шістдесят на двісті півковдра і дві наволочки. Я так розумію, сімдесят на вісімдесят, сто відсотків котон, сорок один відсоток знижки ще на отаку. Дуже красиві кольори, просто вони осінні, тому на них знижка сорок один відсоток, триста вісімдесят дев'ять. Причому ця постільна білизна двохстороння, з однієї сторони вона більше зелена, з іншої така сіруватого кольору, можна на світлу, на темну сторону, як вам подобається. сто відсотків котон, одна наволочка сімдесят на вісімдесят, а тут дві наволочки, сто шістдесят на двісті розмір. Далі ось така красива, сто відсотків котон, п'ятдесят два відсотки знижки, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, Bed Linen Set, сто сорок на двісті дитячий розмір півковдри і сімдесят на вісімдесят наволочка. Ще один, е, з осінніми малюнками, красиво виглядає, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, знову таки сто відсотків котон. Розмір є позначка, дві наволочки сімдесят на вісімдесят і велика півковдра двісті на двісті двадцять зі знижкою тридцять чотири відсотки. Оце дуже красива штора прийшла, е, до Різдва, да, малюнок красива дуже, вона бархатиста. Глянь, такий малюнок, така в синьому теплому кольорі, різні тут, ну, ялиночки намальовані на крючках, сто сорок на двісті шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але виглядає чудово. Так, ще більше світла хочу показати. Красива, дійсно. Так, відділ фоторамок, також є годинник. Годинник, ну, звірі намальовані, як в дитячу кімнату, за сто двадцять дев'ять гривень. Великий в діаметрі, обідок світлий під дерево зроблений, гарний такий, ну, виглядає гарно, сорок один відсоток знижки. Або годинник з Вінні-Пухом, такого ж розміру за сто шістдесят дев'ять ціна. Далі є фоторамки, багато фоторамок зі знижками, от осінні такі малюнки, п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків, або ось така, як зроблена гарбузом, п'ятдесят дев'ять гривень. Ще десь я побачила Hello Kitty, мінус п'ятдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Кошик двісті вісімдесят дев'ять гривень, розмір двадцять п'ять на тридцять, плетений, натуральний, йде з такою кришечкою. двісті тридцять дев'ять гривень, класний дуже кошик для зберігання. По-перше, кришка застібається на змійку, довгі ручки, як войлочний слон. Глянь, такий красивий, на нього знижка сорок вісім відсотків, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже прикольний, ще і застібається, мені подобається. Красива квітка в жовтому кольорі, вона осіння, тому на неї розпродаж. сорок один відсоток знижки, сто двадцять дев'ять гривень, довжина сто сімдесят сантиметрів. Також ось оці квіти осінні по шістдесят дев'ять і такі композиції по сто двадцять дев'ять. Така велика гілка з квітами, тут їх, по-перше, аж п'ять гілок. В одній упаковці ціна сто дев'ятнадцять. Нічого собі, яка пропозиція.
У відділі фіранок, штор. Це у нас штора, ну як тюль, двісті дев'ятнадцять гривень. На ній вишиті золотом гарбузи. сто сорок на двісті шістдесят розмір. Також отак на крючки вішати. п'ятдесят два відсотки знижки. Тут малюночок, ну, єноти, звірі, також це осінній малюнок, як в дитячу кімнату більше, в білому кольорі, непрозора фіранка, двісті тридцять дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка, розмір сто сорок на двісті шістдесят. Ще ось такого плану, така приємна на дотик, тут якісь як лисички намальовані, да? Такого плану по двісті тридцять дев'ять, шістдесят відсотків знижка, сто сорок на двісті шістдесят. Дійсно класні пропозиції. Наволочка з натуральної тканини. Набиті на ній грибочки, ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Тут, виходить, змійка. Так, я її не бачу, але вона тут є. сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Хочу показати, знижки немає, може хто не знає, що в Sinsay продаються шторки для душу. Ну, така звичайна шторка, як клійончата. Ціна сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят на двісті. Тут малюночок одного, ну, один колір. Далі йдуть, це чому вони тут? Це як е, підмило чи що, мильниця? Ну, от в відділі ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень. Так, я зараз е, подивлюсь. Я б таку собі купила, мені подобається, симпатично, може навіть біло. По сорок два відсотки знижки, шістдесят дев'ять гривень. Гарненько виглядає. А, ще ж були гарбузом зроблені дозатори, їх, мабуть, розібрали. А, ще ось така як шухляда з цією, і все. Ну, от просто ось така шухлядка за сто шістдесят дев'ять мінус п'ятдесят. Гідні ціни, червона етикетка, сто сорок дев'ять сіль та перець з квітами. Вони, до речі, такого величенького розміру. Далі котики ці чорні, сто тридцять дев'ять сіль та перець, також на знижці. Тут у нас оце виготовляти, хто буде дома собі масло, така штука за двісті дев'ятнадцять гривень, сорок чотири відсотки на неї пропозиція. Ще набір тут іде, о, гляньте, красиві келихи такі на триста двадцять мілілітрів, дві штуки, сімдесят дев'ять гривень. Такі прям королівські. Якось на світло, сподіваюся, що їх видно. Ну, вони в-, в такі важкі, серйозні келихи. І у них навіть є ось тут в Sinsay, де я роблю огляд, глянь, такий красивий келих, сто дев'ятнадцять гривень. Переливається. тридцять сім на нього знижка йде. Так, що тут іще? Тут немає ніяких Пропозицій дуже багато цих кухолів, чашок п'ятдесят дев'ять гривень, далі п'ятдесят дев'ять з чорними котиками, виноград сто тридцять дев'ять, там з лимончиками за сто дев'ятнадцять. Ось оці чашечка з блюдцем, як в формі листочки, дев'яносто дев'ять, є в жовтому кольорі, є в рожевому кольорі. За дві одиниці виходить дев'яносто дев'ять гривень. А ну, на оці поставили з кришкою, а на ці чомусь не поставили, не знаю. Ці класні, да, з кришкою зручні. Так, ще ось такі йдуть по сімдесят дев'ять кухолі. Ага, ось оцей котик отак, отакого плану з рожевими вушками по сто дев'ятнадцять. Красиві оці по сімдесят дев'ять і отакий котик сто дев'ятнадцять. З цієї сторони сто тридцять дев'ять авокадо. На всі смаки є знижки. По п'ятдесят дев'ять. Оце класно. По типу як в формі кружки. Мені подобається. Так, ось така чотириста двадцять мілілітрів. Так, позначка є, що вигідні ціни. Оцей грибочок, ну дуже гарний, що тут сказати. Це банка для сипучих. Так вже ж вона красиво зроблена. Гляньте, мінус п'ятдесят, сто дев'ятнадцять. Красива банка для сипучих. Ця не така красива, скляна за сімдесят дев'ять. Ну, ця просто супер. Не знаю, мені подобається. Так, навіть взимку, що грибочки хай будуть дев'яносто дев'ять. А ну, що це все тут зі знижками? Та ні, <laughs> ці банки по двісті дев'ятнадцять. Далі. Ага, тут банки йдуть, набір банок, вони без знижки сто шістдесят дев'ять, чотири штуки на двісті мілілітрів з кришкою, або чотири штуки на двісті сорок мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Це все без знижок. Ось така форма для запікання сто вісімдесят дев'ять. Тут як тортівниці по чотириста п'ятдесят дев'ять. Ці зі знижками великого розміру. Ще є лисички. Лисичка не така зручна. Вона сто двадцять дев'ять гривень банка для сипучих, але дуже велика ця кришка виходить, голова окремо. Ось тут дуже класний цей грибочок, це він просто суперовий. Так, гарні пропозиції на скатерті, причому вони натуральні, сто відсотків котон. Ось така скатерть в квітку за сімдесят дев'ять, мінус п'ятдесят вісім, ранер п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ух ти! А далі глянь, така знову ранер і знову котон бленд. Ось така з вишивкою за двісті дев'ятнадцять, сорок чотири відсотки. Це у нас за сто вісімдесят дев'ять іде така вона в зеленуватому, як фісташковий колір, з листочками. сто вісімдесят дев'ять, сто сорок на сто вісімдесят, знову таки котон сто відсотків. Ні, далі немає. Ще покажу, що тут є із цікавих. Ну, на скатерті гарні дійсно пропозиції.
Ось оце з полуничками, це вже скатерть сто сорок на двісті двадцять, сто відсотків полієстер, двісті вісімдесят дев'ять. А, тут іще підставочки під тарілки, дві штучки. За ціною дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. З вишивкою по краю. Ну, знаєте, виглядають гарненько. Так вони коштували сто сорок дев'ять. А це у нас що таке тут? Просто порозкидали все. А, такий килимок. Прям якийсь такий товстий, прорезиняний. дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ну, такий як для тіста чи що. Прям такий, глянь, такий резиновий. дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка на нього. Так, дитяче все відокремлено, багато пропозицій зі знижками. Дивіться, по акції йде отакий килим. Baby Smart, п'ятдесят два відсотки на нього аж. двісті вісімдесят дев'ять гривень. М, отакий малюнок. Ага. Він тут як, е, двойна тка-, а, ух ти, він такий прикольний, м'якенький. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, гарна ціна, да? сімдесят дев'ять гривень москітна сітка ще продається. Це для діток сет із трьох одиниць нагруднички дев'яносто дев'ять. Далі це просто прикраси, декорація. Тут три штучки. Ці, ну, ці ві-, вівці, м, мабуть, і на ялинку ж їх можна повісити. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Ще такі для діток, це також. А це плед дитячий у них називається, не знаю, чому так воно називається, тридцять дев'ять гривень. Щось такий нагрудничок дитячий, шістдесят дев'ять і по дев'яносто дев'ять такі. Іграшка. Гляньте, яка <laughs> гарненька, шістдесят дев'ять гривень. Показати набори такі поприходили. Тут їх хоч зрозуміло видно, десь розібрали. Грінча я такого бачила. Дивіться, є стіч, отут, е, для ніг, грілка, скажімо так, і плед. Дуже класна пропозиція. Мені здається, класна для набору, ну, для подарункового набору. Плед розміром сто десять на сто сорок і ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Тут антислизьке покриття. Далі, може, як з ванної виходити також зручно, як килимок. Тут нема антислизького покриття, ось така, як грілка, скажімо, плед в формі ведмедиків. Ведмедика п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий набір. І швиденько вам покажу, що є новенького на поличці з Грінчем. Почнемо, дивіться, можна купити просто дві наволочки з Грінчем. Так, дві наволочки двісті дев'ятнадцять гривень, розмір сорок на сорок. Або такий малюнок, більш як зеленого кольору, також сорок на сорок. От гляньте, три ручки, наприклад, сто сорок дев'ять гривень також з Грінчем.
Я так думаю, що вони різнокольорові. Постільне ось таке було в зеленому кольорі, в червоному, ще й в рожевому з'явились. Також грінч намальований. сімсот дев'яносто дев'ять. Так, розміри сто шістдесят на двісті і одна наволочка сімдесят на вісімдесят. Тут дві наволочки великого розміру двісті на двісті двадцять, сто відсотків котон за тисячу двісті. Ще, ой, отакий же ще мішок, бачите, класний для подарунків. Він затягується, мені здається, класний. Він яскравий, красивий, грінч, всі люблять його, сто шістдесят дев'ять гривень. Оцей мішок прикольний. Ну, наволочка сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять. Такі наборчики я вже десь показувала. Це, ні, це просто фартух за ціною. Ні, не просто, дві одиниці. Ага, тут два рушничка, це я таке навіть не показувала. Два рушничка на кухню. Сет із двох штук, сто сорок дев'ять розмір, розмір не вказаний. А ось таке я показувала, тут іде фартух і йде прихватка. От ціна із двох двісті шістдесят дев'ять. Є з грінчем, у кого айфон, тут на різні моделі. Чохол за двісті дев'ятнадцять. Миски, чи як сказати, тарілки, чи навіть таця, да? Більше схоже. двісті шістдесят дев'ять. Так, то щось інше лежить. А оце точно таця. От з грінчем. Мені подобається такої форми прямокутної, зручна. Так, отака таця. двісті шістдесят дев'ять. А, я так розумію, оце хтось приніс сюди, взагалі, що воно навіть не, не звідси портить картину. Так, і ще ось такі є таці, гляньте. Оці більш тоненькі, металеві, як раніше були. Так, і цінник заклеїли, гляньте, як вони взяли, заклеїли цінник. О, цікаво. А, сто дев'ятнадцять. Така є в зеленому кольорі таця, і он в червоному також металева, сто дев'ятнадцять гривень. Нормального розміру, зручна. Оцих не було вообще ще, я не бачила. Це як термос на чотириста двадцять мілілітрів, чи для кави, чи для глінтвейну. Металевий стильно так виглядає, червоний з грінчем класний вообще. Ціна триста тридцять дев'ять. Ой, цієї чашки не було, кружки навіть. Глянь, така прикольна, вообще класна. Так, триста вісімдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Супер, гарна. Так, коробки я показувала, скажу вам, тут їх дві в наборі всередині, металевих, двісті шістдесят дев'ять за дві. Так, а це у нас рушнички є в червоному кольорі. Вони, до речі, великого розміру є в зеленому, чотириста п'ятдесят дев'ять, сімдесят на сто сорок великий. Оце набір, ні? Ні, це просто плед Грінч сто тридцять на сто шістдесят з написом Merry Christmas, ой, Merry Christmas, сто відсотків полієстер, триста вісімдесят дев'ять. І ось ці вообще класні, звісно, лахматі такі, мені подобається, до них є десь ще подушки до цього пледа сто тридцять на сто шістдесят, це сто відсотків Полієстер, написано одіяло, сто вісімдесят дев'ять гривень. А оце що таке? Це, ух ти, гляньте, з капюшоном, <laughs> з, як халат, получається, як плед закутався, є капюшон, є кишеньки, сто тридцять п'ять на сто п'ятдесят п'ять, сто відсотків полієстер, написано одіяло, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прикольний дуже, класний, цей мені подобається також. Набір із трьох одиниць, як для дівчат, тут на голову йде як рушничок, і такий рушничок там рожки намальовані, ну, як прям зроблені, такий цікавий. І також губка для ванної. чотириста п'ятдесят дев'ять коштує. Так, набір із трьох штук. Фейс для обличчя рушник тридцять п'ять на тридцять п'ять, для тіла шістдесят шість на сто тридцять шість і ось так з мочалкою. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. сто сорок дев'ять гривень. Ну, от такий він з лелітками йде, гарнесенький для дівчат. Ще хочу показати грінч, гляньте, брілок навіть класний. Брілочок, ось отак він виглядає, як одна, в-, окремо, щоб відокремити, показати. сто шістдесят дев'ять на подарунок, вообще класно, та й собі, хто любить грінч. І заколочки з грінчем по сто дев'ятнадцять. Ой, яка красива подушка в бежевому кольорі, на змійці, чохол, можна попрати. Так, ціна триста тридцять дев'ять, тридцять на п'ятдесят. Завтра хочу зробити огляд на одяг. Глянь, такі шубки на дівчат поприходили класні, по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, багато новинок. Також є всього нового поприходило, причому взуття, якого, гляньте, красивого, різдвяного. І одягу. Також багато вже знижок і на взуття зимове, і на одяг, і на білизну. Це я все завтра буду показувати. Дякую, що дивитесь. В якому магазині Sinsay я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дивіться вже скільки всього, прям дуже багато до Різдва і піжам, і всього. Всім пока!